Старший майстер одного із сумських закладів профтехосвіти показує нам фото протипіхотних їжаків. Їх разом із колегами та однодумцями виготовляє із початку березня.
Він мобільний, саме проще його було, саме легше було покласти в багажник легкового автомобіля, і він дуже легко викидався і одразу займав метр 10 проїжджої частини.
Згодом перейшли на виготовлення їжаків, які скручуються для транспортування, а за потреби менш ніж за 10 секунд перетворюються в 11-метровий надійний протипіхотний засіб. Ворожий БТР не пройде. Таких їжаків виготовили і передали на блокпости більше 40. Матеріали надавали небайдужі.
Саме перший, хто відгукнувся, це отець Олексій, тут рядом з нами строїться храм. Саме перший Олексій, потім із садів, звідусіль люди нам везли матеріали, листове залізо, везли полосу, арматуру, електроди, круги.
У березні, коли була нагальна потреба в таких їжаках, громадський транспорт у місті ще не працював, тому майстри приходили пішки.
На виготовлення оцього одного вироба іде 212 деталей. Із них необхідно було просверлити 240 отворів. І це все робили викладачі, майстри з сусідніх будинків, мешканці.
До волонтерського руху долучилися і випускники закладу.
Не хотіли сидіти вдома, думали, краще будемо допомагати, чим сидіти.
Згодом військові попросили виготовити скоби. Їх робили у кузні Білопільського училища. Матеріали закуповували і доставляли сумські підприємці. Із серпня у сумському закладі профтехосвіти виготовляють окопні свічки. Їх зробили і передали на передову вже тисячі.
Оця свічка 3-4 години працює інтенсивно. Що значить інтенсивно?
Свічка не боїться води і придатна для приготування їжі.
Для цього ми ще виготовляємо такі приставки і сюди ставиться чайник або каструля.
Для виготовлення окопних свічок потрібні консервні банки, віск, парафін і картон. Аби його було легше скручувати, Валерій Каркачов винайшов спеціальний пристрій.
Зробили ми таку машинку. Це машинка зроблена вперше в нас, ніде її більше не було, ніде вона не використовувалася.
Зараз є потреба в заливці для свічок. Охочі передати віск і парафін можуть зв'язатися із паном Валерієм через його сторінку у Фейсбук. Нещодавно освітяни-волонтери почали виготовляти буржуйки для військових. За побажанням окремих підрозділів роблять вертикальні і горизонтальні.
По ефективності вже пройшло опробування. Ми виготовили два зразка, одна горизонтальна, одна вертикальна, віддали хлопцям на передову, вони провели тестування і тепер замовляють кожен для свого підрозділу конкретну, яку треба їм пічку.
Основа – пусті газові балони. У них, до слова, також є потреба.
На сьогодні це самий дешевий вид матеріалу, це саме швидша робота.
Уже виготовили 20 таких буржуйок на передову.
Спочатку слюсарі все ріжуть, підготовлюють заготівки, тут вже я збираю докупи все це діло і обварюю. І вже звідси виходить з цієї майстерні готова продукція.
Виготовленням буржуйок майстри виробничого навчання займаються вечорами, бо вдень навчають дітей.
Потрібно допомагати нашій армії, вони нас захищають. І ми, звичайно, повинні ж всіми силами їм допомагати.
Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк. Новини СТС.